Доброго дня, любі діти! Доброго дня, шановні батьки! Ми раді вітати вас на нашому святі. Запрошуємо вас у царство мудрого і красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго і мужнього слова. Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Добрий день, матусю Україно. Сходить сонце радості і добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Іде весна, іде весна, мов квітонька прекрасна, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
Гомін лине в Україні, сонячно, крилато, гомонить Дніпро і степу про велике свято.
Щовесни, коли тануть сніги, і на сонці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав всіх докупи. Згадають про тебе Шевченко онуки. Ми ще невеличкі, по 5 років маємо, але про Шевченка вже багато знаємо.
І про нього слава не вмре, не загине наш Тарас Шевченко, сонце України.
Небо стало вдвої, синє небо в гаї, сонце промінь ще землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна, гості до нас іде весна.
Весна подарувала на радість людям маленького Тараса. Народився він в бідній хаті Григорія Шевченка. Давно це було. Ще пройде багато років, допоки він виросте, стане талановитим поетом та знаним художником.
Малий Тарас допитливим зростав, красу природи серденьком вбирав, писав безсмертні вірші про рідну Україну, про її високі гори, степи та долини.
Стала весна, чорну землю соню збудила, уквічала її ясном, барвінком укрила.
І на фоні зарок соловейка в гаях, землю повною весною вранці зустрічають.
Весела в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина, любо-любо стало. Пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з білої хатини вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Соловейко не затих, не затих.
Важка доля була у Тараса Шевченка, але в серці завжди жила любов до рідної України, до рідного народу і до рідної мови.
Українська мова знає цілий світ, як трава шовкова, мов калини цвіт.
Не соромся, доню, нею говорить, від Карпат до Дону мова ця дзвонить.
Не соромся, сину, мовонька твоя, як під небом синім пісня солов'я.
Ой, яка чудова, квітла і багата, українська мова, мова мами і тату.
Українська мова то великий дар, мовою твоєю створений кобзар.
Мова мами і тата, діда і бабусі, добре знаючи, краще навчуся.
Тарас Григорович Шевченко палко любив Україну, славив народ, рідну землю, мову солов'їну. Він за долю України щиро вболівав, порівнював її з ненькою і ось що писав: Україно, Україно, серце моє, ненька, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Всі ми будемо молитись і Бога просити, щоб мир в Україні настав, щоб Україна не бачила крові і ворог її не топтав.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна красна та багата. Ненька наша Україна, мова, рідний спів та земля свята, єдина наших предків і батьків.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
І ми вдячно всі шануймо славного Тараса, в сім'ї вольній не забудьмо, бо він гордість наша.
Любі діти, Шевченкові заповіти ви не забувайте, вірші генія й пророка завжди пам'ятайте. Любіть мову, Україну, рідну і ласкаву. Хай вас сонечко привітне ніжно зігріває.